Сігмовські генератори одні з кращих. По-перше, ціна доступна абсолютно кожному. В 2020-2021 році Українська народна премія. Генератори Сігма. Дуже класні генератори. Це інверторний на 4-4,5 кВт, 18 тисяч гривень. Є звичайні, є інверторний в кожусі на 6-6,5 кВт. 5,5, точніше, 5,5-6 кВт, інверторний в кожусі. З кнопочки заводиться, можна і ручним стартером заводити. Там ціна в районі 50 тисяч гривень. Є на 3,5-4, теж Сігма, звичайний, уже буде не інверторний. Якщо вам треба для котла, тоді беремо інверторний, бо в 95% випадків звичайний генератор не зможе запустити котла. Є, звісно, деякі такі котли навісні, які запускаються від звичайного, але, як показує практика, в 95% випадків треба брати тільки інверторний. 4-4,5 кВт 18 тисяч гривень, 5,5-6 кВт в районі там 50 тисяч гривень, ну той тихесенько працює в кожусі. Для заказу всі контакти в шапці профіля.